Сніг для неї диковинка, бо ж там, де дім, там, звідки довелося рятуватися, снігу майже немає. Тож, хоч в цьому можна знайти радість для вимушеної переселенки.
Коли ти приїздиш на день, на три в Київ, це одне. Коли ти тут живеш більш тривалий час, мені не вистачає сонця. От більше такі похмурі дні, хмарно, дощик. Я скажу так, що я взагалі без парасольки багато років обходилася. Ну немає в нас доща, ну немає. У нас така територія, де доща немає.
Пані Віта з Херсонщини, лівого берега.
А ми проснулись в окупації. Все, заблокували виїзди з населених пунктів і десь до 13 березня перший раз привезли хліб. До цього були всі в'їзди, виїзди закриті. Ну вони ж сволочі таке, вони ж своє їсти не хотіли. Да, привезли в бутильках щі в продажу. <laughs> Ну це, я не знаю, цвіт того дерева даже мав, мабуть, страшніше якась мулячка на дні. І картопля варена в бутилях закатана. Я не знаю навіщо, ну це, звісно, бутильок дорожче коштує, чим та картопля. Але це їхня там продукція була така. Люди їхню гуманітарку не брали, відмовлялися.
Жінка ховалась, працювала віддалено, підпільно, допомагала колегам.
Національна спілка журналістів зразу, коли почалася війна, вони провели низку онлайн-тренінгів, як себе поводити в умовах окупації, що потрібно зробити. Ну, такі елементарні речі, як вдягатися, як виходити на вулицю, яку сумку брати. Ну, а це наскільки були дієві поради,
Працювали над онлайн-виданнями. Її друкована газета «Червоний промінь» перестала виходити.
тому що все, 24 лютого обрізало. У нас 24 лютого вийшла газета, але Укрпошта її не доставила, тому що друкується в Херсоні, а вже все було блоковано, вже
Потім друкарню розграбували, як і редакцію газети.
у нас теж нічого не залишилося.
З придбанням нового обладнання допомогли небайдужі. Віта змогла знайти проекти, гранти, завдяки яким редакція продовжувала працювати.
Але у нас сайт не працював один єдиний день, 25 лютого. Один єдиний день. Далі у нас новини виходили щоденно. Найскладніше було з зв'язком. Ми вже знали, що відключили інтернет, значить іде переброска техніки російської. Це вже було перевірено, це на 2-3 дні вимикався інтернет, поки вони перекинуть свою техніку.
А наприкінці травня вимкнули мобільний зв'язок, інтернет і українське телебачення.
Тобто повна ізоляція. На фоні того, що вони вже на той час віджали редакції Херсонську, Скадовську, Каховську, Бериславську і запустили випуск газет. Було прикро, чесно кажучи.
Те, що це повний колір, це гарний папір, і це наскільки було оперативно зроблено. Телебачення в Херсоні теж запустили телеканал. Вони почали таку інформаційну атаку.
Та люди почали гуртуватися, аби спробувати дізнатися новини з України.
Почали збиратися на вулиці, от увечері йдеш, там у кого є Wi-Fi покриття нормальне, вже з ноутбуком, з телефоном, вже читають, вже дивляться, обговорюють, вже новини знають. От таким чином люди почали гуртуватися, щоб дізнатися новини.
Жінка просидила в окупації аж до серпня.
Коли почали шукати, тоді я виїхала, скажімо так. Хоча дзвінки надходили, але це були місцеві колаборанти, скажімо так. Телефонували. Ну що, ще не закрили? Ну що, ти вже собралась, уже там за тобою йдуть. Да, було таке. Були такі дзвінки. Я 5 днів виїжджала. Виїжджала із знайомою, і так, як порадили на тренінгах, ми були такі дві домогосподарки. Це жахлива каторга. Я не знаю, нам, ну, ще молодим і здоровим, скажімо так, це було дуже складно витримати. Середина серпня, неймовірна жара. А там ні води, ні елементарних якихось умов. Це така антисанітарія. Ну, про таке не можна говорити на камеру, тому що, ну, це просто не передати.
Каже, коли врешті опинилася в Україні, змогла спокійно дихати. Краще тут, під обстрілами та без світла, ніж у тюремному російському режимі.
Я ніколи не задумувалась над тим, що таке свобода. Я не знала ціну свободи. Ми вільні люди, ми були і є вільними, і коли оцей утиск постійний почався, оце, мабуть, було найстрашніше. Я не вільна була піти, куди я хочу, сказати, що я хочу, спілкуватися з ким я хочу і з ким мені потрібно поспілкуватися. І ми побачили ще прояви 37-го року в усій красі, коли почалися доноси, і доноси на сусідів, на знайомих, на кумів.
На вільній землі жінка придумує нові проекти, аби вся її команда була при роботі.
Шукаємо, де можна заробити, і мені потрібно шукати, тому що я не можу кинути людей на призволяще. У мене є колектив, так, він маленький, але люди потрапили в складні умови.
І потрібно і за житло заплатити, і жити за щось.
І всі вони чекають, коли знову зможуть віддавати в друк свою газету у себе вдома. А для того небагато треба, аби загарбники пішли геть.
Тому я вірю, що все-таки так швидко, як зайшли, так швидко й вийдуть. Ну, я вірю в це, що не затримаються вони на нашій території. Сподіваємося всі на це.